Вітаю усіх! Тільки що служив молебень про початок жнив. Один фермер попросив послужити цей молебень, благословення на початок жнив, збирати будуть соняшник. Хоча, знову-таки, у нас на Нікопольщині дуже серйозні проблеми з урожайністю. Мало що збереться. Ми навіть на одне поле виїхали, і там все-таки вирішили те поле передіскувати, тому що там з, з, з того поля збирати нічого. А інше поле ще більш-менш, там трішечки щось і будуть збирати. І от взагалі, навіщо треба оці молитви, оці молебні перед початком жнив, там, після жнив, перед посівною, там, після посівної? Все дуже просто. Ми не намагаємося Бога якось там шантажирувати чи уговарювати, що от дай нам щось там, дай нам щось. Звичайно, ми просимо Бога це. Але не з такою настирністю, не з магічним відношенням. Нормальні діти зі своїми батьками, вони спілкуються. І коли горе, і коли радість. Ми всі діти Божі, і ми з Богом спілкуємося, і коли печально щось, і коли щось радісно, і коли якась така неопределенність, ми до Бога взиваємо, тому що ми Його діти, а Він наш Небесний Отець. Тому ми молимося до Господа, знаєте, ну не з требуванням, що от дай нам, дай нам, якщо ти це там не даш, те, що ми просимо в тебе, ти, значить, поганий Бог. Ні, ми з Богом спілкуємося, як діти спілкуються зі своїми батьками. Щоб разом переживати як щось радісне, так і печальне. Тому ось так. Тому ось так. Нехай благословення Господнє буде на всіх наших фермерах, які трудяться, які намагаються щось, щось зробити. Нехай Господь їм допомагає і втішає. Знову таки, бо в цьому році дуже сильний неврожай по всьому Нікопольському району. То от цей рік такий аномальний. Да, зона таких от, можна сказати, бедствия, зона бедствия. Але не треба впадати в відчай, треба надіятись на краще і взивати до Господа, і хай Господь буде невідступно з нами, а ми з ним, щоб ми не впали в злобу і відчай. Тому що найстрашніше це коли ми злимося і коли ми впадаємо у відчай. А з Богом ми не пропадемо. Молімося Господу, і нехай всіх все буде добре. Я все-таки продовжу тему стосовно всякого роду освячень, молебнів, молитв, навіщо це робиться. Ось дивіться, є така книга, яка називається «Требник».
Це четвертий том. Ось така вона по товщині. Таких книг чотири. І, напевне, з часом їх буде більше. В цих книгах зібрані абсолютно різні молебні, абсолютно по різним випадкам із життя людей. Там, починаючи від таїнства хрещення, ну і, звичайно, закінчуючи панихідою за особ, за усопших. Але між хрещенням і панихідою ціле життя, і там багато речей буває дуже важливих. Там людина одружується, та є таїнство вінчання, є подячні молебні, є молебень по призиванні благодаті Духа Святого перед початком якоїсь доброї справи. Є молебні за ті, хто хворіє, за ті, хто відправляється в якусь дальню дорогу. Тобто всі моменти життя людини, вони знову-таки освячуються молитвою. Ось ми там служили молебен перед початком жнив, де в Бога просили благословіння. І ви знаєте, зачасту оце все сприймається як якась магія. Ось священик як якийсь маг, шаман, який там визиває дощ, який там призиває удачу, щоб усе було добре. Але такий погляд, він дуже хибний. Священника гукають помолитися разом. Навіщо? Ну, тому що в Євангелії Господь сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред вас. І тому церковна молитва, це називається церковна молитва, вона дуже важлива, бо цією церковною молитвою ми свідчимо про те, що ми віримо в єдиного Бога всі. І радості, і горя для нас усіх, як би сказати, всіх, якби ми їх розділяємо між собою, бо ми браті і сестри, а над нами один Бог Отець. Це не означає, що ми зараз послужимо молебен і всі хворі видужають, там дощ піде, урожай буде там, там двісті відсотків. Ні, ми просто говоримо з Богом про те, що для нас важливо. Як батьки з дітьми там говорять про важливе. Тобто діти говорять зі своїми батьками, коли погано, коли добре. Так само і ми з Богом говоримо, коли погано, коли добре. Ми говоримо з Богом, тому що ми віруючі, тому що ми любимо Бога і тому що ми Богу вручаємо своє життя. А вже далі, далі вже як Господь, як буде Його воля. А Його воля іноді може не співпадати з нашою волею. Тому от ми взиваємо до Бога як до нашої надії на вічне спасіння, перш за все. Наш світ складний, наш світ зламаний, і християни, вони знають, в чому причина. Причина гріхопадіння, починаючи від Адама і Єви і закінчуючи нами, ми Дуже часто це світ ламаємо. І тому Бог не творив такий світ зламаним. Бог створив світ досконалим, але ми, на жаль, відмовилися від цієї досконалості. І коли ми читаємо в книгі «Буття», там як Господь говорить Адаму, що от ти будеш в поті лиця твого добувати хліб собі, ти будеш сіяти зерно, а будуть рости терни. Тобто все складно, і це складно із-за того, що ми все ускладнюємо. І християни це розуміють, тому вони призивають Бога як особисто в своїй особистій молитві, так і молитві церковній. Призивають Бога, що Господи, будь з нами, Господи, ми з Тобою говоримо про те, що нам болить, ну чи те, що нам радує. Тому священники, вони йдуть і в тюрми, йдуть в лікарні, йдуть в армію, саме для того, щоб от говорити з цими людьми, які знаходяться в цих особливих обставинах, що Бог поруч, про те, щоб Бога не забували, про те, щоб зберігали свою людяність, про те, щоб не впадали в відчай чи злобу. От задача священника, от як, наприклад, в армії, да, серед, серед хлопців, які воюють, задача священника і втішити цих хлопців, нагадати їм про Бога, нагадати їм про те, що треба зберігати людяність, бути такою, можна сказати, духовною підтримкою. Але це ні в якому разі не так, що там священик освятив зброю, і ця зброя, вона буде стріляти точно в ціль. Чи от наявність священика десь там в воїнській часті, вона додає плюс там десять якогось там броні чи ще чогось. Священик, він там, де є віруючі, щоб разом говорити з Богом про ту біду, да, яка от може бути між людьми. Ну, чи про радість, яка, слава Богу, також присутня в нашому житті. Ми збираємося разом на молитву, тому що ми віруючі, тому що ми християни, і ми говоримо разом з Богом про те, що стосується кожного. Звичайно, ми особисто в своїй особистій молитві говоримо з Богом про своє, але і нам разом треба вміти збиратися, разом молитися, служачи молебни, служачи ці, ці всі послідування цих молитвословій, знову-таки призиваючи Бога до себе, що, Господи, ми знаємо, що на все воля Твоя, і що не на все наша воля, а воля Твоя. Тому ми призиваємо Тебе, щоб Ти в нашому житті був невідступно, не дивлячись на те, що ми іноді буваємо такі противні. Ми призиваємо Бога до себе, нехай Господь буде серед нас, щоб ніщо нас не відлучило від Його любові. Кину камінець у бік моїх собратів-священників.
Мене наші місцеві іноді, як би сказати, не розум... ну не то, що не розуміють, вони не розуміють, чому от я, наприклад, проводжу підготовчі бесіди перед таїнством хрещення. Чому ну, в церкві можуть причащатися тільки ті люди, які є частиною церковної общини і регулярно приходять на богослужіння. І взагалі, моя проповідь про Воскресіння мертвих, вона дуже дивна для багатьох. А чому так склалося? Тому що, на превеликий жаль, по якимось причинам мої собраті-священники, чомусь в особливості в містах, вони не проводять ці самі підготовчі бесіди перед хрещенням. Чомусь вони причащають абсолютно всіх людей, які приходять до церкви, навіть не запитуючи в них, а що саме вас мотивує, для чого ви от взагалі хочете причаститися Христових тайн. І люди, які там побували в інших містах, там, де хрестили своїх дітей без підготовки, там, де от захотіли причаститися, зайшли там в якийсь храм і причастилися без ніяких там проблем, без сповіді навіть. Вони приїжджають в село, і коли хочуть те саме зробити от у нас в церкві, тут я говорю, що ні, так от, ну, так неможливо, неможливо так. І ці люди возмущаються, а що це у вас таке, що це батюшка видумує, це якісь батюшкині примхи. Ні, це не мої примхи. Так взагалі в Священному Писанні сказано, що от перед хрещенням треба навчитися. От сам Господь Ісус Христос в Євангелії від Матфія в кінці Євангелія говорить, що «Ідіть, навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержуватись усього, що я заповів вам». Тобто Господь прямо каже, що перед хрещенням повинно бути навчання. Що таїнство причастя – це не є якась просто там таблеточка для вирішення якихось земних проблем. Таїнство причастя – це тіло і кров Христова. І щоб причащатися тіло і крові Христової, треба розуміти, для чого ти це робиш і взагалі що це таке. Коли ти цього не розумієш, то краще не треба, краще спочатку зрозуміти. І в посланні апостола Павла до Коринфян там про це сказано, що ті, хто не розсуждають про тіло і кров Христову, ті хворіють, бувають немощні, хворіють і часом вмирають. Чому інші священники про це не говорять? Чому от є якась така розслабленість? Я не знаю, це питайте в тих священників. А я намагаюся зі свого боку робити так, як сказано в Біблії, як предписано вченням Церкви Христової. А як інші, ну я за інших не відповідаю. Тому